Нарощення допомоги Росії з боку Китаю. Ну і ба більше не забуваємо, що днями з'явилася інформація про те, що Китай надає Російській Федерації ще і розвіддані. А низка китайських супутників пролітали над Україною в момент чергової масованої атаки. Це відбувалося над Львівщиною. Ну але знову ж таки сторони очікувано заперечили цю інформацію. Хотіла вас запитати, як ви оцінюєте нинішню роль Китаю у війні з Росією і як західний світ мав би все ж таки реагувати на військове співробітництво двох країн, окрім традиційного занепокоєння, ну і знову ж таки вдавання, що нічого не відбувається?
Ну, це тільки підтверджує той факт, що я і казав, що всі ці майже чотири роки Китай стоїть суто на російській стороні, він не є союзником і партнером України, він не є нейтральною стороною, якою він мав би бути як гарант е, безпеки України після підписання Будапештського меморандуму. Вони з Францією, Китай і Франція приєдналися пізніше, після Британії, Сполучених Штатів Америки, Росії і України був підписаний. І вони мали би бути абсолютно не заангажовані в даному процесі. Натомість ми бачимо, що Росія останні два-три роки воює тільки завдяки виключно китайському ресурсу. Це продовжується. Вони надають майже дев'яносто відсотків, надавало до останнього моменту всього станочного верстатного парку Російській Федерації для того, щоб модернізувати своє військове промислове виробництво, свій комплекс. І це все далі продовжує Китай постачати і заборонені чіпи, програмне забезпечення різне, комплектуючі вузли, агрегати, цілі заводи, цілі технологічні лінії. І цим самим Китай підтримує Росію, крім того, що я вже повторюся, що сорок відсотків всієї нафти Китай купує у Російської Федерації, дає і майже сорок відсотків всіх валютної виручки для продовження війни і наявності ресурсу для Російської Федерації продовжувати війну проти України, як і Індія ще плюс тридцять відсотків. І оці дві країни щонайменше сімдесят відсотків фінансують цю війну Росії проти України і підтримку цього режиму. Ну це те, що і західні американські ну, компетентні органи дослідили, розвідка космічна і наша, що саме в момент атаки Росії з п'ятого на шосте жовтня по Західній Україні, саме над нашим західною частиною України пролітало щонайменше тричі російські, ой, вибачте, китайські е, космічні кораблі, супутники, які е, знімали, моніторили всю ситуацію, яка відбувається в Україні, і швидше всього, як розвідувальну інформацію цю передавали російській стороні, вже ні в кого не виникає і не викликає жодного сумніву. І це говорить про те, що Росія і Китай узгоджують свої дії проти України, проти демократичного світу, і Китай цим демонструє свою повну підтримку і Що він є союзником і партнером саме Російської Федерації в війні проти України і демократичного світу. Ну і тут якби нічого нового ми не дізналися після того, як Путін і ще там група диктаторів з три десятка перебувало в Китаї під час військового параду святкування іми вісімдесятиріччя завершення Другої світової війни в Азії. І той відомий парад, який всі ми знаємо, чим він завершився. Показанням демонстративним величі і могутності Китаю, залякування Тайваня, залякування Сполучених Штатів Америки, Північної Кореї і всіх інших, Південної Кореї, вибачте, і всіх інших союзників демократичного світу. Ну і Україна має до цього відноситись дуже відповідно. Ну, як мінімум, мало би бути якась нота від Міністерства закордонних справ, щоб китайська сторона дала пояснення, що робило в цей час китайські супутники саме на території Західної України в цю ніч. Ну і тут ще є друге питання для спеціалістів. Важливо також знати, а що було в ніч з третього на четверту, з другого на третє, з першого на друге, і тепер от з шостого на сьоме, з сьомого на восьме, чи вони далі літають, чи вони змінили свою орбіту, змінили своє польотне завдання для своїх супутників, чи воно далі е, продовжують літати по цій самій орбіті і літали ще, скажімо, місяць-два назад, назад до подій п'ятого-шостого жовтня. Якщо вони літали так само весь цей час і ніяких змін в, в польотному завданні орбіти супутників не відбулося, ну тоді це можна вважати навіть чомусь е, співпадіння. Якщо ж такого ніколи не було і тільки на цю добу змінили е, завдання і орбіту цих супутників е, шпіонських, розвідувальних, ну тоді тут немає жодних сумнівів, що це було сплановано між Китаєм і Росією розвідувальна місія по вивченню ситуації і точності уражень Росі... нанесення російськими ракетами по західній частині України. Тут є дуже багато питань, на які ми не маємо відповіді, тому важко однозначно дати відповідь, що ж це було насправді.
Багато заяв Трампа ми чули найрізноманітніших, які потім нічим не завершувались, як і заяви його оточення. От саме зараз, на ваш погляд, чи можна вести предметну розмову щодо бодай якихось осяжних термінів передачі таких ракет? Чи це чергові слова Трампа, коли він знову хоче саме словами полякати Путіна, а потім побачить, що той не реагує, і забере ці слова назад?
Ну, я взагалі-то з самого початку, і дуже багато я чув різних експертів, все ж таки більш скептично відносяться до заяви Трампа стосовно передачі Україні ракет «Томагавк». Швидше всього виглядає на те, що Вашингтон і Київ використовують тему е, ракети «Томагавки» як засіб тиску, як важель тиску на Кремль, на Путіна, щоб примусити його як мінімум припинити бойові дії або та або сісти за стіл переговорів і вести переговори між Росією і Україною. Саме для цього, що нібито е, сама ідея передачі Україні томагавків від Сполучених Штатів Америки мало би, по ідеї, настільки залякати і налякати Кремль, що вони би були б більш рішучі, зговорчиві для того, щоб сісти і починати домовлятися про припинення бойових дій. Наскільки це насправді буде, наскільки дійсно Дональд Трамп готовий віддати Україні ракети «Томагавки», ну тут ще є один стримуючий фактор, як на мене, США не можуть не розуміти наслідки, що навіть не тільки із-за російсько-української війни, що якщо США віддадуть Україні ракети «Томагавки», якими ми зможемо е, точечно знищувати російські цілі вглиб на її території, то нічого вже остаточно не буде стримувати Росію від передачі ракетних технологій, скажімо, Північній Кореї, Ірану або іншим третім країнам, хуситам продавати і віддавати ракети так само, щоб вони знищували британські, американські і інші військові кораблі або танкери, або контейнеровози, скажімо, в Перській затоці, в Аденській затоці, ще десь по світу. Розумієте, тут палка на двох кінцях. Американці думають не лише, це ми бачимо лише україно-російську війну і всі проблеми з нею пов'язані. Американці змушені дивитися далі і ширше, тому що їм ще й Путін підкидує ідею, <coughs> що він готовий призупинити остаточне розірвання угоди про стратегічне наступальні озброєння між Сполученими Штатами Америки і Росією, укладені ще за часів Рейгана і Горбачова, яким вже понад тридцять років, майже сорок. І в цих умовах Трамп заявив, що дуже цікава пропозиція, і він готовий до, ну, її нібито розглядати і вирішувати це питання. Путін забиває, так би мовити, цією угодою нову стрілку, нову, нову зустріч тет-а-тет, на яко, в якій вони мають урочисто підписати знову на десятиліття наперед таку саму історичну угоду, як свій час вона була між е, Рейганом і Горбачовим. І це також не може не вказуватись, бо для Америки стратегічні ядерні озброєння Російської Федерації не перші, не другі в світі. Для них це надзвичайно критично і набагато важливіше. Тому ризикувати такими угодами на фоні передачі українській стороні ракет «Томагавки» від Сполучених Штатів Америки також якби видаються досить ризиковано своїми Наслідки, що Путін може скасувати це своє, забрати назад цю свою пропозицію, сказати, що вона мала місце до того моменту, поки США не надавала Україні ракет. І тому на фоні цього всього я дуже насторожено дивлюся і слухаю ці всі заяви, і тому боюся. Я розумію, що Трамп надзвичайно непередбачувана особистість, він може прийняти будь-яке рішення в останній момент, дуже імпульсивний, спонтанний, і передбачити його, спрогнозувати його дії неможливо майже. Тому я би на цьому фоні не робив би якихось дуже оптимістичних заяв, що ми найближчим часом отримаємо ці ракети. Вони можуть ще дуже довго бути предметом торгу, предметом тиску на Російську Федерацію, но не бути передані Україні фізично, реалістично, із кодами, із програмуванням, хто це також буде здійснювати, хто буде закладати польотне завдання безпосередньо в саму ракету. Чи це все американська сторона нам предоставить з допомогою своїх офіцерів, чи ми самі будемо закладати? То чи теж питання, чи ми зможемо це зробити чисто технічно. Тут є дуже багато питань, і тому е, чим глибше вникати в суть цієї проблеми, тим більше вона здається якось дуже скептично настроєна.
Пане Юрію, ще наостанок хотіла обговорити і заяви від Орбана, які лунають, адже прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що президент України Володимир Зеленський використовує тактику морального шантажу щодо вступу України до Європейського Союзу, а Угорщина, мовляв, не має морального зобов'язання підтримувати цей вступ, ну і жодна країна ніколи не вступала до Європейського Союзу шляхом шантажу, цього разу теж не буде, написав він у себе у соцмережах. Власне, вас хотіла запитати, знаєте, як ви вважаєте, чи знайдуть все ж таки країни-членкині Європейського Союзу спосіб обійти перепони для вступу України до Євросоюзу, які чинять лідери Угорщини та Словаччини, і чи цей шантаж роками буде блокувати нашу євроінтеграцію?
Ну, ще більше того, Мерц, канцлер Німеччини, посварився дуже серйозно в розмові з Орбаном. Не знаю, чи вони один на один розмовляли під час Копенгагенської зустрічі, чи вони по телефону спілкувалися, тут не уточнюють, але те, що вони не розділяють одні й ті самі цінності, це зрозуміло, і інші глави держав і урядів Європейського Союзу повністю не розуміють Орбана, його політику, його діяльність. Ну, ніхто не буде, швидше всього, до квітня наступного року робити жодних таких радикальних кроків щодо Угорщини, тому що вступ України в Є С – це програма як мінімум на п'ять років до дві тисячі тридцятого року, це при самому оптимістичному сценарії. А вибори в Угорщині парламентські, які мають змінити уряд і в тому числі можуть змінити остаточно вже Орбана на посаді прем'єр-міністра Угорщини, відбудуться в квітні наступного року, через сім місяців. Тому я думаю, що всі демократичні країни Європи будуть так чи інакше просто відтягувати остаточне рішення До квітня місяця, дочекавшись результатів виборів, хто переможе, які буде співвідношення політичних сил, хто буде формувати новий уряд і хто буде новим прем'єр-міністром Угорщини. Чи це буде далі знову Орбан, чи це буде, наприклад, лідер опозиції Мадяр, мер Угорщ, мер Будапешту, який займає яскраво виражені проукраїнські за Україну позиції. Він повний прихильник вступу України в Європейський Союз і в НАТО і готовий підтримувати цей курс. І тому, можливо, і не потрібно, європейці думають, зараз щось городити, створити прецеденти, які можуть проти Угорщини, які потім зможуть інші країни використати проти них самих. І тому вони вважають за, можливо, доцільне дотягнути час ниттям і катанням, так би мовити, ці всі сім місяців до квітня місяця, а вже в травні остаточно все буде відомо і, можливо, Орбана і піде, кане в літо, як кажуть, його правління, і вже ніколи його не буде на посаді прем'єр-міністра. І буде зовсім інший уряд Угорщини, який буде еталоном, умовно кажучи, демократичності і єдності Європейському Союзі і в НАТО, і не буде розколювати цю єдність. Тому вони швидше всього, мені здається, приймуть і підтримують такий довготривалий процес ще на сім місяців, просто допомагати Україні, не звертати увагу на Угорщину, не виносити ніякі важливі рішення по Україні ці сім місяців, а потім уже в залежності від результатів парламентських виборів в Угорщині будуть приймати остаточне рішення.